Та нема ні хати, ні нічого. Все, вона замерзає. Або він. Мені здається, що вона. Бляха, пальці посиніли. Дивіться на пальці. Йоперний театр. То, певно, вже зле. То, певно, наша остання подорож. Ого. Ти біжи, не здавайся. двадцять п'ять градусів, нормально. Все, певно. Ще й тупік. Вона йби його. А вот там є стежка, давай, давай. Я вірю, що там є хата. двадцять чотири пі... Ой-ой. А дивіться, тут можна і замерзнути, а можна і наоборот перегрітися. А як вона це може перегріти? Ні, ніхрена ми не виліземо. Ай-яй-яй-яй-яй. You died! Play again. Show data. А show data це що за? Show data. Show data. Калорії. О, спалив трохи калорії.